Доброго дня, сьогодні 2 червня 2023 року.
Ось такий вигляд має черешня SMS-280. Ще на минулому тижні я дивився до неї, ще були ягоди, а ось тут в кроні, а це вже шпаки з'їли всі ягоди. Залишилося кілька ягід, ось принизу. Видно, де не побачили в листі, дивіться, який вигляд має ягода. Дуже крупна. Ось порівняно навіть з рукою. Бачите. Дуже крупна ягіда. В минулому році сигнальний урожай був, то менша була, а це взагалі дуже крупна. Ось така. Ще добавлю тоді на вазі. Тобто, ну, ягода заслуговує на увагу. Ось така ягода. Бачите.